Яким має бути ідеальний український університет? Відповідь на це питання два роки тому спробували дати у Верховній Раді, ухваливши закон про вищу освіту. Одне з його завдань – зробити українські виші сучасними, заможними та незалежними. А чи виходить, покажемо сьогодні в програмі «Реформа». Києво-Могилянська академія, заснована тисяча шістсот п'ятнадцятого року, проіснувала більше двохсот років. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого відроджена на своїй історичній території. Президент академії Андрій Мелешевич, перший ректор, обраний на загальноуніверситетських виборах за новим законом.
Це один з найстаріших корпусів академії, це те, що називається староакадемічний корпус. Тут у нас знаходиться кілька факультет гуманітарних наук здебільшого. Тут знаходиться факультет інформатики, який, до речі, був визнаний працедавцями і випускниками в минулому році як найкращий університет в Україні, найбільш престижніший університет. А все це, звичайно, такі старі будівлі, тому, з одного боку, це нібито старий дух такої академії тут, з іншого боку, знаєте, щоб щось змінити тут, щоб щось пофарбувати, щоб цвях забити в стіну, нам потрібно отримати, знову ж таки, дозволи, тому що це все пам'ятки архітектури. Українську освіту, українську науку в західному світі практично не знають. І це, я вважаю, величезний негатив для нашої країни. Справа в тому, що нам потрібно виходити на якийсь світовий рівень, нам потрібно, щоб наші освітні традиції знали, нам потрібно, щоб наші наукові досягнення знали. А наші університети, наша освіта, наша і наука також є в величезному загашнику. Тобто і в фінансуванні, і в ставленні до академічної спільноти, скажімо, там в державних тих же самих органах є, знову ж таки, шлейф, такий імідж, що наша освіта надає надзвичайно низьку, має надзвичайно низьку якість, що університети, багато університетів є корумповані. І є певні підстави вважати, що так воно є. Так от, нам потрібно що? Закон про вищу освіту надає можливості, надає, відкриває двері для університетів, для викладачів, студентів надавати більш якісні послуги. Оце те, що головне, це те, що потрібно. Тому що без належної імплементації закону про вищу освіту ми просто будемо там, де ми були. А так є якийсь шанс, те, що все ж таки ми будемо і якісніше готувати студентів, і якісніше проводити ці ж наукові дослідження на світовому рівні.
Запрошую вас до приміщення нашої докторської школи імені родини Юхименків. Докторська школа наша була створена у дві тисячі восьмому році як такий освітній дослідницький проєкт. Внизу це приміщення для занять, ну, в аудиторії, а вгорі це приміщення для роботи аспірантів. Тут чим цінно, там вже є унікальна ця наша залишок фрески вісімнадцятого століття.
Чи змінилося щось і щось змінилося в викладацькій роботі, в роботі школи докторської до ухвалення закону про вищу освіту і після? Отже, фактично два роки він діє.
Якщо говорити про третій науковий рівень освіти, то змінилося абсолютно все. Відтепер ми маємо в аспірантурі підготовку не кандидатів наук, а докторів філософії в галузях. І це дуже важливий крок, який наближив український науковий освітній простір до європейських і всесвітніх практик. І, що дуже важливо, трирічні аспірантури стали чотирирічними. І тепер в перші два роки передбачена дуже інтенсивна навчальна програма. Все це насправді дуже прогресивно і справді потрібно, тому що сьогодні наука дуже сильно змінилась. Мета нашої докторської школи – підготувати науковців до участі, реальної, дійсної участі в глобальному науковому русі. Якщо університети справді будуть виконувати підготовку за тими компетентностями, як це вимагає порядок, а не будуть імітувати це, то тоді нові випускники дійсно зможуть, ну, робити міжнародні публікації, брати участь в міжнародних проєктах, бути активними в мобільності, тому що в Україні є всі можливості завдяки проєктам «Горизонт двадцять двадцять», «Erasmus плюс» і цим ініціативам Міністерства освіти, які були в дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому році здійснені. І якщо справді ці програми реалізовувати на високому рівні, то я думаю, що це дійсно зрушить стан української науки і дозволить університетам підвищити їхній рейтинг, адже рейтинг напряму залежить від участі в міжнародних проєктах і публікацій. У нас таке сакральне приміщення. Ну, таке сер-, саме серце нашого університету.
Верховна Рада прийняла закон про вищу освіту першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. За міністерством залишили розробку та втілення освітньої політики, а вишам дали значну автономію. Університети отримали можливість розробляти власні освітні програми та навчати за ними студентів. Щоправда, для цього програму треба акредитувати в Національному агентстві із забезпечення якості вищої освіти, новоствореному органі, більшість якому складають представники вишів. Навчання може здійснюватися і за неакредитованою програмою, але в такому випадку диплом державного зразка не надається.
За законом вже Нацагентство проводить ліцензійну експертизу, а міністерство тільки приймає рішення видавати ліцензію на здійснення освітніх послуг чи ні. При цьому запроваджується принцип мовчазної згоди. Якщо впродовж десяти днів немає відповіді від міністерства, то ліцензія вважається погодженою. Більше повноважень отримали вчені ради, колегіальні органи управління вишу, які, зокрема, мають право остаточного рішення при визнанні іноземних дипломів, наукових ступенів та вчених звань при прийнятті на викладацьку роботу. Також за рішеннями вченої ради виші отримують більшу фінансову свободу, можливість вільно розпоряджатися своїми коштами через банківські рахунки, оминаючи держказначейство. Свою частину автономії отримали і студенти. Вони делегують двох представників до Національного агентства із забезпечення якості освіти, а також мають п'ятнадцятивідсоткову квоту голосів на виборах ректора. Крім того, на студентське самоврядування виділяється не менше піввідсотка надходжень, зароблених вишем від основної діяльності. А ще закон гарантує студентам право оголошувати акції протесту.
Могилянці, конкретно як університету такому прогресивному і без цього закону, він був конче потрібен. Ви ж, ви ж і так вміли якось і намагалися навіть в рамках чинного законодавства вибудовувати навчальний процес.
Намагалися, намагалися. Тобто ми е, дійсно дивилися на те, що ми інколи ми ходили по лезу ножа. Ну, це, це дійсно так. Тобто ми тлумачили існуюче законодавство, яке, е, якщо щось не заборонено безпосередньо, да, ну, в Конституції написано, то це дозволено. І ми тлумачили законодавство в такому широкому, скажімо, дозвільному е, варіанті. А це не зав-, не зовсім сприймалося різними державними органами і зараз не дуже інколи сприймається, скажімо так. Я коли приїхав, ну, я п'ятнадцять років викладав в Сполучених Штатах, і е, я отримав докторську ступень в Сполучених Штатах, він не визнавався в Україні. І тут, знову ж таки, воно не було прямої заборони, тому я міг брати участь в виборах декана факультету. Я був обраний деканом правничого факультету на той час і працював без фактично українських ступенів. У мене був найвищий західний ступень, але в Україні він не визнавався. Коли писали закон про вищу освіту, ми дійсно надавали, хотіли надати право університетам визнавати західні дипломи. І ми це зробили.
Доброго дня, наукмівці! І з вами в ефірі команда Blackjack. Нагадуємо, що ми розповідаємо про новинки сучасної української музики та проводимо паралелі із світовими стовпами музики.
Для гарного настрою наступна композиція буде спеціально грати Боб Ділан із чудовою назвою Girl from the North Country. До речі, ця пісня присвячена Еді Седжвік, моделі Енді Ворхола, яка вирізнялася своєю незвичною білявою зачіскою та довгими сережками.
Це, власне, могилянський проект, тому що, наприклад, ми на рік маємо відпрацьовувати по двісті годин на благодійних засадах. Це, в принципі, привчає людей до того, що не все, не всі речі в цьому житті купляються і продаються. Деякі люди відпрацьовують двісті годин, а деяким людям не потрібні ці двісті годин, вони просто кайфують на радіо.
Ну, от в Могилянці в нас дуже вільні студенти. Вони вільні за вибором того, що вони можуть навчати. Людина може провчитися п'ять років і поступити знову на перший курс, тому що їй не сподобалося те, що вона вивчала до цього. От, а в інших вузах людина може бути пристосована тільки до того середовища, куди вона вступила, і все. І не мати жодного бажання щось з цим робити. Ну, от, наприклад, я бачу якусь перевагу Могилянки в тому, що тут людям не байдуже. Тобто тут і викладачі фанати своєї справи просто воу-воу, <laughs> і студенти, в принципі, їм не байдуже. Цим все дуже відрізняється від інших вузів. Але я думаю, що такий закон, він якраз ну, це спроба для того, щоб зробити щось таке, як в Могилянці. Що ми кажемо?
Ретро-квартир.
Ти кажеш?
Ну що ж, після такої романтичної меланхолійної пісні я не можу вам не нагадати про ретро-квартирник, який відбудеться вже сьогодні. Тож, якщо ви хочете зробити сірі будні теплими та різнокольоровими, ну а ще й кльово відірватися перед тижнем самостійної роботи, приходьте, я впевнена, ви не пошкодуєте. У нас ось недавно, нещодавно були вибори до, до студентської колегії, до там, студентський парламент чи щось таке С К.
В С К, парламент, так.
Ну.
Ну, насправді це важливо, тому що це, ну, привчає людей до самостійності їхньої думки, до якихось рішень.
Mm.
Тому що якщо, да, якщо людина сама не може нічого зорганізувати там, що на початках свого життя, ну, навряд чи вона цьому навчиться там в сорок років.
І до того, що вони відповідальні за ці рішення.
Студентське самоврядування – це складна річ. Тобто, а, знову ж таки, коли писали закон про вищу освіту, там були кілька студентів, які не йшли ні на які компроміси, а коли ми говорили про студентське самоврядування. Тому закон надає студентам величезні права, дійсно величезні права. Коли говориш там, скажімо, з колегами з західних університетів, вони аж дивуються, що наші студенти мають такі права. А, е, але, знову ж таки, тут є складність. Якщо приходить а, група студентів, яка хоче допомогти університету і конструктивно працює в цьому напрямку, це є величезний позитив. Я не кажу, що про безконфліктність. Конфлікти завжди будуть між студентами і адміністрацією, це нормальна ситуація. Але коли приходять люди, які ставлять свої інтереси, скажімо, вище, ніж університету, там створюються певні проблеми. Тому це такі, е, також процедура доросління, знаєте, всі ми стаємо дорослішими, і студенти також. В академії також ми намагаємося передати певні повноваження від адміністрації все більше і більше студентам. Ну, можна навести приклад, що в цьому році фактично поселенням студентів, нових студентів в гуртожиток займалася студентська колегія. Якщо раніше займалася адміністрація виключно, то зараз було разом адміністрація і студентська колегія. Навіть я би сказав, добрий день, що студентська колегія грала більшу роль, ніж адміністрація в процесі поселення. Тобто це просто ті ознаки, коли ми говоримо, що студенти більше і більше беруть на себе, перебирають повноваження.
На мій погляд, закон – це коли він змінює поведінку головних суб'єктів освітнього простору. А хто це? Це студент, це викладач і це сам університет. Ну, давайте подивимось, як ще там три роки тому студенти ходили за е, папіром, да, тобто за дипломом, так вони і ходять. Як викладачі ходили для того, щоб побільше там часів було навантаження і так далі, щоб вони отримали, так воно і відбувається. Студенти не включаються в науково, в науково-дослідну роботу. Мобільність фактично, ту, що ми декларували по Болонському процесу, вона, її немає, тому що немає інструментів, як студент може, наприклад, сказати, я отут семестр не буду, я буду, наприклад, там в Мічиганському університеті, поїду туди, а ви, коли повернусь, ви мені там перезарахуєте там те, що я там вивчав. Таких механізмів нема. Тобто декларації як би є, тобто закон – це є така декларація, яка не змінила нічого. Далі. От давайте подивимось на структуру бюджету. Сьогодні на одного школьника витрачається в середньому один долар на день, а на студента два долари на день. Скажіть, будь ласка, чи може бути ефективна система освіти, не якісна, якісна вона просто повинна бути, да? Чи може бути ефективна система освіти, якщо ми на студента витрачаємо два долари? Нема лабораторії, нема можливості. Тобто нам дуже багато чого потрібно зробити для того, щоб система освіти України була, вона дуже якісна. У нас дуже багато класних викладачів, є топові університети, але є, на жаль, і негативні ем, явища, такі як, наприклад, там, той же плагіат і так далі. Тобто ми, дуже багато питань потрібно збалансувати. Чесно скажу, освіта, ну от я просто дивлюсь, дуже багато моїх колег, дуже гарних людей, але вони просто не розуміють ці бізнес-процеси, які відбуваються. І тому дуже складна, ну, така дуже велика інерція щодо зміни освітнього простору.
Закон про вищу освіту, не дивлячись на те, що там є, звичайно, слабкі місця, все ж таки це величезна реформа для освіти, вищої освіти в Україні. Тобто закон є позитивний, звичайно. Але, на жаль, величезна кипа є підзаконних нормативних актів, які нібито не мають перебивати цей закон. Але в реальному житті ці підзаконні нормативні акти дійсно працюють в Україні. Ну, давайте я вам наведу такий приклад. Є таке поняття ендаумент. Ендаумент – це та ж, той же самий депозит в банку, який кладе не фізична особа, а університет. Наприклад, ендаумент Гарвардського університету перевищує В В П, скажімо, України там кілька разів. То це шалені-шалені гроші. Тобто ідея була, знову ж таки, яка, що університет ті гроші, які заробляє самостійно, не державні, а ті гроші, які заробляє самостійно, з різних джерел, а може покласти на депозит, і е, за рахунок цього депозиту е, йдуть якісь відсотки університету, і університет використовує ці відсотки так, як він вважає за потрібним. Логічно, правильно. Нічого тут, Не спрацьовує. Це не спрацьовує взагалі, не спрацьовує, тому що виходить на арену наше Міністерство фінансів, Кабінет міністрів, і вони приймають зовсім інші документи, які гальмують створення цього ендаументу. Потрібно, звичайно, відстоювати свою позицію. Якщо не будеш відстоювати позицію, якщо не будеш дбати про університети, а так махати рукою на це все, то нічого не зробиш. Тобто ніхто, ну бачите, що таке фінансова автономія? Це певна влада, фінансова влада, да? Тобто і тут йде децентралізація. Тобто фінансова певна автономія, фінансова влада переміщується від держави, від Міністерства фінансів до університетів. Тобто університети контролюють більше, скажімо, фінансових надходжень, ніж раніше. А владу просто ніхто не хоче так віддавати. Це, це класичний закон влади всіх часів і всіх народів. Тому це не дивно. Зараз оцей от, він найбільш паскудний, який нібито обмежує університет в оновленні назви структур і посад. Тобто він безпосередньо протирічить закону про вищу освіту, який говорить, що це право університету встановлювати структурні свої структурні підрозділи. І, і нібито вже ну, політично там з'ясовано, що всі розуміють, що його, він не потрібний, цей нормативний акт, але він ще існує.
Ви не можете впровадити свою посаду нову.
Ну, самі ми не можемо, да. Самі ми не можемо.
Звичайно, сам процес, наприклад, розробки, прийняття підзаконних актів, він тривалий. Так, він важкий, він марудний. Ось це якраз той процес, де дуже часто втручаються групи інтересів, котрі не завжди думають про те, яким чином реформувати систему, а надто часто думають, яким чином зберегти систему. Так, і ми це бачили постійно в процесі реформування.
Думаєте, це виправиться в найближчий час?
Мені б, звичайно, хотілося на це сподіватися, але наразі е, мені здається, що трохи динаміка реформування в системі вищої освіти трохи знизилася. Але якісь основні речі, якісь основні процеси вже запущено. Я сподіваюся, що з часом вони дадуть результат якісний. Та? Тому що зараз ми бачимо якийсь результат на рівні процедур, на рівні змін процесів деяких, але, звичайно, основна ідеологія реформи вищої освіти – це підвищення якості. Так, і, безперечно, підвищити якість – це не так просто, це не, не якість продукту підвищити. Так? Для того, щоб підвищити якість викладання, треба викладачі, які піднімуть свій рівень, так, треба трошки інші механізми відбору студентів, до прикладу, підготовки студентів до вступу до університету і так далі. Ці речі за два роки не виправляються. Але якісь процедурні речі запустити вдалося, якщо говорити Про ідею автономії, то вона так само за останніх два роки в університеті розширилася автономія в плані прийняття рішень. Так, якщо раніше міністерство дуже чітко приписувало, які предмети викладати в університеті, якісь предмети були обов'язкові для всіх, так, всі студенти пам'ятають курси з Б Ж Д, так, з охорони праці і так далі, якими були переповнені навчальні програми. Так, це було обов'язкові для всіх предмети. Були дисципліни, які визначалися для конкретних спеціальностей. Так, ти хочеш, не хочеш, мають бути ось ці дисципліни вичитані в такому обсязі. На сьогодні цих обмежень немає. То автономія – це позитив, але не всі очікували цього. Так, не для всіх, не всі були готові до неї. Ось, і вочевидь, призвичаїтися навіть до думки, що тепер ми відповідальні за те, чим ми наповнюємо навчальний план, це, це займало певний час. Ось, а, ну, але ці речі поступово запускаються, поступово починають працювати е, і в контексті академічної автономії, і в контексті е, кадрової автономії, так, інституційної автономії, потрохи цей процес рухається.
Кожен другий іноземний студент у Польщі – українець. За останні вісім років їхня кількість зросла у вісім разів – із двох з половиною до більш ніж двадцяти тисяч. Причин кілька – доступність, якість та максимальна інтегрованість польських вишів в європейську систему освіти. Поляки до цього йшли з кінця дев'яностих, коли була радикально переглянута система шкільної освіти. Посилення дошкільної, збільшення тривалості середньої освіти, активне вивчення англійської мови та єдині випускні екзамени серйозно підвищили конкурентність польських студентів. На початку двотисячних Польща запровадила європейську систему кредитів. Це означало, що студент для отримання диплому бакалавра мав прослухати предметів на певну кількість кредитів, самостійно обираючи навантаження. Відповідно, можна було розпланувати навчання таким чином, щоб на останніх курсах було більше вільного часу для роботи чи здобуття другої освіти. Крім того, кредитна система збільшувала мобільність студентів. Вони могли продовжувати навчання на тій же програмі в інших вишах, як Польщі, так і Європейського Союзу. В дві тисячі п'ятому був прийнятий закон про вищу освіту, який закріпив трирівневу систему – бакалавр, магістр та пі ейч ді – доктор філософії. Також він суттєво посилив автономію вишів як в освітніх програмах, так і в кадровій політиці. За міністерством залишили нагляд і координацію за освітніми програмами, бюджетними коштами та доступністю освіти у вишах. Змінився і підхід при конкурсному відборі на університетські посади. Процес максимально відкрили, зобов'язавши розміщувати оголошення про вакансію на сайті вишу, міністерства та Єврокомісії. Близькі родичі можуть займати пов'язані посади тільки якщо вони виборні. В частині академічної освіти Польща пішла шляхом добровільної примусовості. Магістр та доктор філософії мають вісім років для підвищення свого рівня. Якщо вони не вкладуться в цей термін, їх чекатиме пониження на посаді. Процес змін у вищій освіті Польщі безперервний. На сьогодні міністерство обрало трьох переможців у конкурсі на написання нового закону. Три команди з Варшави, Познані та Кракова отримали по триста тисяч злотих і в лютому мають запропонувати новий проект закону про освіту.
На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Дочекайтеся і дивіться програму «Реформа» вже наступного тижня.